Всім доброго денечка. Сьогодні мені сина з утречка приніс Сіма, приніс улов. Зараз покажу який. Звісно, вона вже така, як треба. Подивіться, яка здорова. Де що вона творить? Зубіще які. Ау! <laughs> Кусь, а не гав. <laughs> Так, треба обов'язково зважити, звісно, її. Бо як це? Прийде дитина, скаже: "Ти почистила?" Скажу: "Да, почистила". А скільки було? А я не знаю, так що треба важити. Достаю свій агрегат, не що вона творить. Щось легенька, вроді би величенька, а легенька. Зараз виставлю. О. <laughs> Дурне ти. Боже, не хватило зовсім трішечки. десять грам, представляєте? дев'ятсот дев'яносто грам. Не з'їла ти ніякого карасика, щоб оце була кілучик. Сьогодні нічого з нею не робитиму. Час почистю і вкину в морозилку. Того, що в мене по плану е, друга справа. Надо пельмені варити. Зробити спочатку, а потім варити. Сім, мені оце не подобається, що ти тут так всілася. Звісно. Я хотіла на пенючкові почистити. Значить, почистю на цьому. На відеречкові. Взяла гострого ножа, щоб руки не порізати. Як я їх люблю чистити, аби ви тільки знали. А вона ще щось так погано чиститься. Ну, як з водичкою чистиш, то хорошо чиститься. В хаті не стала чистити, бо це от ці слизяки, їх поки вимиєш. О, з цієї раковини не хочу. Сімка, починаєш уже задовбувати. Щас дам. Нагле, страшне. Куди ти тікаєш?
То скільки не клювало, а сьогодні сонечко посвітило. Малий пішов і зразу й приніс, представляєте? А як пасмурно було дощі, то нічого взагалі не клювало. Що вона шелестить? А, горобці. А я думала, білка. <laughs> Ну, поняли, яка білка. Ай, яке ж ти вредна тільки, скажи оце. Мені такий охота її чистить, що це страшне. Ай, що зробиш, дитина зловила. Може ж все-таки вже пора. Ой, братця, Сімка! Полізла вже до триноги. Вже пора братися і за коптілочку, да? Це коли построїли і до сих пор нічого не коптили. Щось, щось взагалі ця риба не чиститься. Ой, якось так ось. Ось.
Слава Богу. Дочистила. На, сі. Ням-ням. Делікатес. І схватила голову і потягла. Куди вона його потягла? У калідор потягла. Щас помию. Вода моя супер-пупер. На телефон не достає. Так, все, пішла далі работать. На дворі замерз, вода так тепла, як набовтайся.